Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німеччина зробила ще один важливий крок у підтримці України, надавши значний пакет військової допомоги, що включає артилерійські системи, сучасні засоби протиповітряної оборони, бронетехніку та інше обладнання. Про це повідомив уряд Ф Р Н. У рамках цього пакету Збройні сили України отримують чотири самохідні гаубиці, Панцерхаубіце дві тисячі та сім стволів для американських самохідних артилерійських установок М сто дев'ять. Крім того, у новому пакеті допомоги передбачено боєприпаси для Б М П «Мардер», сорок сім машин із захистом від мін МРЕП, радіолокаційну станцію Ті Ар Ем Ел чотири Ді, сорок одну тисячу снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, широкий спектр розвідувальних дронів двадцять «Вектор», дванадцять «Hornet X R», сто Ар К'ю тридцять п'ять «Хейдран», сто двадцять «Songbird», шістдесят «Golden Eagle», а також два Ві Ті чотири «Рей», дві мостоукладальні машини «Бібер» із запасними частинами, три танки для розмінування «Вісент один» із запчастинами та три плуги для розмінування, вісім тактичних авіадесантних машин «Каракал», двадцять захищених машин для прикордонної служби, шість великовантажних напівпричепів М десять сімдесят «Ошкош», вісім тисяч боєприпасів калібру сорок міліметрів, триста сорок високоточних гвинтівок Ейч Ел Ар триста тридцять вісім із понад трьомастами тисячами набоїв до них, сто тисяч набоїв до стрілецької зброї, десятки тисяч медичних засобів. Серед переданих систем варто особливо відзначити сучасну радіолокаційну станцію Ті Ар Ем Ел чотири Ді. Вона використовує передові цифрові технології та здатна виявляти, відстежувати та класифікувати різні типи повітряних цілей. Ця Р Л С може працювати як самостійно, так і у складі З Р К. Наприклад, німецької системи Айріс-Ті, яка вже перебуває на озброєнні З С У. Ті Ар Ем Ел чотири Ді здатна фіксувати повітряні об'єкти на відстані до двохсот п'ятдесяти кілометрів, зокрема крилаті ракети, літаки та гелікоптери, які маневрують на низьких висотах. Станція забезпечує одночасне відстеження до тисячі п'ятисот цілей, що робить її важливим елементом у захисті українського неба. Ще однією цікавою одиницею є «Каракал» – тактична авіадесантна машина на базі Mercedes-Benz G-Class. Завдяки своїй мобільності та універсальності вона може транспортуватися в гелікоптерах Сі Ейч сорок сім Еф Chinook та Сі Ейч п'ятдесят три Кей King Stallion, що дозволяє використовувати її в різних умовах бойових операцій. Окремо зазначено, що в рамках майбутньої допомоги Німеччина планує передати Україні чотири тисячі ударних безпілотників, оснащених штучним інтелектом. Цей масштабний пакет є свідченням тривалої підтримки України з боку Німеччини та її прагнення посилити обороноздатність української армії в умовах повномасштабної війни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.